Катя замовчала, а потім продовжила. А знаєш, де ми зустрічаємось з мамою? На кладовищі. Аліса здригнулася. Так, Алісо, я відвідую маму на кладовищі. Вона нещодавно померла. Коли вона жила, я, як і ти, уникала зустрічі з нею, інколи ображала її. Ти навіть не можеш собі уявити, як мені не вистачає мами, як вона мені потрібна, які слушні поради звучали з її вуст. Знаєш, інколи сама до себе промовляю, а мама мала рацію. Якби ж я тоді до неї дослухалася, скільки помилок змогла б уникнути. Лише тепер я розумію, скільки всього лежало на плечах моєї мамусі. А я була зосереджена тільки на собі, на тому, що вона мене не розуміє. Знаєш, Алісо, щоб зрозуміти цінність рідної людини, не потрібно її втрачати. Бо коли втрачаєш, залишається така глибока рана, яка ніяк не може загоїтися. Ти з часом розумієш, що недостатньо приділяла часу, що недостатньо обіймала її, що недостатньо говорила мамусі, як сильно її люблю. Я вже ніколи не побачу її обличчя, не відчую теплу і люблячу руку. Я вже нічого не можу зробити для мами і нічого не можу змінити. І від цього дуже боляче. Не дозволь, щоб з тобою трапилося те, що переживаю я.